Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Головним напрямком удару для ворога є зараз не Торецьк, не Вовчанськ, не наше угруповання на Курщині, а, щоб ви думали, Зеленський. Шалені зусилля ворог витрачає на те, щоб бити по Зеленському. Ви зараз скажете, що це я спеціально, тому що продався Єрмаку. Я не люблю Єрмака іще більше, ніж не любите його ви. Тому що Єрмак не платить. Він є багатою людиною, як і інші багаті люди, саме тому, що він і вони не люблять платити. Більше того, я українець і тому не люблю кожну владу. Тому що що це за люди і звідки вони взялися, що вони пишуть для мене правила, обмежують мене і керують мною. Я не люблю кожного президента, бо не я цей президент. Але московити раціональні. Вони застосовують більшовицьку тактику. Свого часу більшовики хотіли перетворити імперіалістичну війну на війну громадянську. І вони закликали солдат тодішньої Російської імперії під час Першої світової війни і всю громадськість дезертувати з фронту і повернути багнети проти власного уряду. Вороги тодішньої Московицької імперії були дуже в цьому зацікавлені і тому платили більшовикам. Кайзер платив Леніну. Кайзер розумів, що якщо вдасться дестабілізувати владу в Санкт-Петербурзі, то тоді фронт розвалиться. Так і сталося. Московити цю тактику розуміли завжди. Потім Комінтерн, власне кажучи, був створений для того, щоб нацьковувати народи на власні уряди, для того, щоб ці народи були уже невідпорні перед більшовицькою атакою. А іще задовго до цього московити завжди налаштовували народи, які хотіли завоювати проти власної влади. Наприклад, коли московити завойовували Смоленськ, їм це доволі важко вдалося. Дуже багато разів довелося робити облогу Смоленська багато років підряд. І їм таки вдалося це зробити тоді, коли вони змогли посіяти розкол між широкими народними смоленськими масами і тодішньою смоленською аристократією, нацькувати одних на інших. Підозрюю, що на початку шістнадцятого століття оце смоленське керівництво було не так, щоб дуже добре. Мабуть, вони корупціонери були, мабуть, вони крали на каналізації, мабуть, у них було багато інших недоліків. Але щойно московицька влада змогла переконати широкі трудящі смоленські маси, що треба воювати не проти московитів, а проти своїх смоленських, Одразу Смоленськ впав. А до цього це було старовинне українське місто, я вам так нагадую про всяк випадок. Нині московити і їхні посіпаки в Україні закликають нас перетворити національно визвольну війну українського народу на війну громадянську. Багатьох їм вдалося переконати, що українська влада є більшим ворогом, ніж влада московська. На цю тему московити публікують десятки мільйонів повідомлень в українських соцмережах, як московицькою мовою, так і українською мовою щодня. Революція, бунт, повстання – це чудові речі, які треба робити в мирний час. Це розваги мирного часу. Навіть у Франції свого часу, скажімо, така цікава річ, як Паризька комуна, повстання проти тогочасної французької влади, призвела до поразки Франції у франко-пруській війні. Революції в Австро-Угорщині і в Німеччині під час Першої світової війни призвели до поразки цих держав. Тому ті, хто виливають бруд зараз на вище політичне керівництво України за московські гроші, є ворогами. А ті, хто роблять це безкоштовно або за свої гроші, як багато хто із опозиційних діячів, є людьми нерозумними. Я, як ви знаєте, симпатизую Порошенку і порошенківцям багатьом, але вважаю, що їхня критика режиму переходить рамки. Потік бруду, який вони продукують, є небезпечним, деструктивним. Зеленський часто бував несправедливий щодо Порошенка, і я можу зрозуміти образу. Але саме для таких випадків Христос повчав нас благословляти тих, хто проклинає нас. Під час війни, під час смертельної небезпеки для всієї української нації варто пробачати своїх колишніх ворогів, навіть якщо вони не виправилися. Також не мені давати поради Петру Порошенку, він успішний український політик, він був президентом і буде мати фракцію і в наступній Верховній Раді. Багато людей йому довіряють, тобто він вміє вести за собою людей, але все-таки чи не забагато ідіотів він бере до себе на службу. Офіс президента теж бере на службу багато ідіотів і навіть колишніх ватників. Але офісу можна пробачити. Там все-таки люди дуже активно зайняті війною. Можливо, вони не дивляться, що у них там робиться під ногами, не помічають бруду на своїх черевиках. Але, можливо, ну, скажімо, перед закордонними відрядженнями чи перед прийомом іноземних гостей черевики варто було би почистити. Взагалі всі українські президенти мали хороші якості і погані якості. Скажімо, Кравчук.
Він віддав значну частину українських озброєнь, знищив систему військової освіти. Значною мірою у нас була дуже потужна система військової освіти. В результаті діяльності Кравчука стала менш потужною. Звісно, послабив українські збройні сили дуже сильно, але у нього була хороша якість, він був слабким. При Кравчуку всі могли робити, що їм заманеться, в тому числі і я. Президент Кучма так само зробив багато поганого. Він віддав рештки нашої ядерної зброї. Він віддав більшу частину нашої стратегічної авіації і наших стратегічних ракет, але в дечому він протистояв московитам. Наприклад, він знищив тодішній сепаратизм в Криму, який підживлювався московитами. Під час протистояння навколо острова Тузла в Керченській протоці він проявився як найкращим чином. І все-таки частину стратегічної авіації і ракет він залишив в Україні, не захотів віддавати. Їх віддав уже Ющенко. Ющенко віддав московитам десять Ту двадцять два М три і ракети до них. Саме ці літаки зараз працюють проти України. Саме з них завдаються удари по українських містах і енергетичній інфраструктурі. Дякуємо Ющенку. Він віддав нафтоносний шельф Зміїного румунам навіщось. Він завдав страшний удар по українському волонтерству, тоді, коли вкрав гроші, які були зібрані волонтерами і жертводавцями на лікарню майбутнього. Він знищив всі запаси українських протипіхотних мін і е, добив останні ракетні шахти. При ньому від українських збройних сил вже майже нічого не залишилося. Януковичу потім уже нема було що робити. Ющенко попустив сепаратизму в Криму і на півдні України, але у нього теж були хороші якості, він любив багато розповідати нам про Голодомор. Є такий Білецький, він очолює зараз третю штурмову бригаду. Це одна з найбільш ефективних бригад в Збройних силах України. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що, мабуть, Білецький являється патріотом і високоефективним офіцером. Я пам'ятаю, як в дві тисячі восьмому році при Ющенку, цього самого Білецького і актив організації, яку він на той час очолював, яка потім стала основою Азова, як ющенківські, вірніше, луценківські менти втоптували в асфальт на Володимирській вулиці в Києві. Щоправда, арештовували їх ненадовго, от уже надовго стали їх арештовувати при Януковичі. Янукович був ні поганий, ні добрий. Ну, тобто він хотів поганого, насправді, але йому це погано вдавалося. Він не хотів нічого доброго для країни, але в результаті вийшло якнайкраще. Він розізлив націю, від чого вона прокинулася. І тепер ми з вами мешкаємо Так би мовити, в середовищі бадьорої і активної нації. До цього, до Януковича, нація спала з невимовним бажанням померти. Зараз ми маємо багато втрат і загиблих, але бажання у нації вижити величезне. Потім був Порошенко, який зробив кілька видатних речей. Це, само собою, канонічна автокефалія для української церкви, це реанімація українських збройних сил і збройного виробництва. При ньому було і дещо погано, це велика корупція, як ви знаєте, і він не любив добровольців. Тобто добровольці при Порошенку переслідувалися. Він не любив добровольців іще навіть до того, як прийшов до влади, ще в часи Майдану. Пам'ятаю, що навіть на мене він написав заяву в мусарню після відомих подій зі спробою штурму адміністрації президента на Банківській вулиці. Але на других президентських виборах, коли він намагався обратися вдруге, я підтримував Порошенка, тому що він все-таки патріот. Зеленський патріотом не виглядав, але Путін зробив його полум'яним патріотом. Найкраща якість Зеленського, у нього багато недоліків, але найкраща якість Зеленського – це та, що він не згоден на поразку. Він не згоден на капітуляцію. Я зараз на місці Зеленського уявляю всіх тих президентів, всіх попередніх українських президентів. От якби вони були на його місці, що б вони робили? І знаєте, я думаю, що все-таки добре, що Зеленський. Влада неефективна і некомпетентна, але вони не погодяться з поразкою. Зараз Зеленський повіз план перемоги в Америку. З цим планом він хоче ознайомити і Байдена, і Камалу, і Трампа, і деяких світових лідерів. І сутність цього плану перемоги нам уже повідомляє американська преса. Там про одне: дайте більше зброї. В Америці він представляє цей план перемоги як план миру. І от мир в уявленні Зеленського – дайте нам більше зброї для того, щоб ми могли їх більше знищити, цих московитів. А якщо не дасте, ми все одно будемо воювати. І все одно ви опинитеся в такій ситуації, що змушені будете дати нам зброю. Така позиція. Не знаю, така позиція мені подобається. А вам? До речі, окрім Зеленського, до Вашингтону приїхав Моді, він на саміт ООН, він вже зустрічався з Байденом. Десь там під Нью-Йорком зібрали індійську громаду. Він зустрічався з цими індійцями. Виявляється, що їх уже там чотири з половиною мільйони в цій самій Америці.
А, у цих людей індійського походження. Камала Харріс наполовину індійка. Несправедливо. Вона мала би бути наполовину українкою, адже зараз Україна в топі. Але українська громада в Сполучених Штатах проявляється більш мляво, ніж індійська громада в Сполучених Штатах. Взагалі якось рулять в світі азіатські меншини. От раніше нам довго розповідали про те, що існує глобальна єврейська змова, що за всім стоять, за лаштунками стоять євреї. Зараз ми бачимо, що в Європі за лаштунками стоять араби, а не євреї. А в Сполучених Штатах теж за лаштунками стоять хто завгодно, тільки не євреї. Уже навіть індійці значать більше, ніж євреї в Сполучених Штатах, що мало би значити більше українці. І для того, щоб українці якось почали проявлятися більш активно, я е, хочу спробувати створити спочатку, принаймні в Європі, ланки братства в деяких країнах. І ми шукаємо людей, які могли б очолити ці ланки братства. Для цього буде проведено навчання в одній з європейських столиць. І це навчання буде присвячено тому, як потрібно організовувати солідарні спільноти, як потрібно впливати на суспільства, в яких ви перебуваєте, не тільки на українське суспільство, взагалі на суспільство тих країн, де ви перебуваєте. Як потрібно взаємодіяти з органами місцевої влади і тиснути на органи місцевої влади в інтересах України і Господа нашого Ісуса Христа. За тим телефоном, який ви бачите зараз на екрані, треба зголошуватися. Ми складаємо списки, багато людей вже зголосилося, і невдовзі такий семінар буде проведений. І ще раз, це офлайн семінар. Я для цього на кілька днів виїду в одну з європейських столиць для того, щоб провести цей семінар. За цим телефоном я прошу зголошуватися також і наших братів і сестер, які мешкають зараз в Україні. Адже в Україні в багатьох містах немає ланок братства, а вони там потрібні, тому що і в Україні дуже багато роботи. Окрім того, ми опинилися в трагічній ситуації. Більшість нашого старого активу зараз воює на війні, не може займатися тиловою роботою, і найкращих людей, які до нас приходять, ми теж інтегруємо в батальйон або в добровольчі підрозділи братства, які воюють, не будучи оформленими в головному управлінні розвідки чи Збройних силах. Є і такі наші брати, які не хочуть оформлюватися, але хочуть воювати, і вони це роблять. Але у нас багато і тилової роботи, волонтерської роботи, роботи по протистоянню ВАТО. І ця діяльність мусить бути ефективною. Для цього ми в Києві будемо проводити теж ближчим часом семінар для людей, які захочуть очолити братські ланки на місцях. Це лідерські курси. Багато що в тилу зараз заважає діяльності українських збройних сил і українським спецслужбам.
А це має бути змінено, і от ми формуємо ті структури, які будуть сприяти українським збройним силам і українським спецслужбам в їхній конструктивній діяльності проти ворога. З прикрістю ми маємо констатувати, що зараз українська громадськість в Україні безсила перед ватою в багатьох аспектах, навіть в Києві, не тільки перед структурами У П Ц Ф С Б, але і перед ватою, яка окопалася в культурних закладах. Ми вже повідомляли вам про ситуацію в Київській музичній академії імені, прості господі, Чайковського, символа Росії. Вони ще не нанесли на фасад літеру Z, але, мабуть, незабаром нанесуть, якщо ми з вами чого-небудь не зробимо, тому що Чайковський – це такий символ Росії, як і літера Z. Вони кажуть, у Чайковського прапрапрадідушка був українцем, і тому ми не повинні віддавати його московитам. Там половина офіцерів і генералів зараз в армії окупантів мають не те що дідусів, а татусів походженням з України. Чи це означає, що їхні меморіальні дошки мають бути на військовій академії в Києві? Цей Тимошенко, який є зараз начальником музичної академії, був помічений в контактах з ворогом, про це ми будемо говорити вже завтра, як саме іде, але, як завжди, оця ватність поєднується з корупційністю. Там є такий фонд непрозорий при музичній академії, через який вони прокачали за два роки, на хвилиночку, двадцять мільярдів гривень. Для того, щоб ви просто уявили всю цю суму, от зараз влада хоче підвищити нам податки, це абсолютно дурість, добити малий і середній бізнес. І вони очікують, що від підвищення податків бюджет отримає тридцять мільярдів гривень. От тільки через оцей тіньовий фонд консерваторії, про який ми теж будемо говорити завтра, вони прокачали за два роки двадцять мільярдів гривень. Д Б Р, ви мене бачите? НАБУ, ви мене чуєте? Ес Бе У, вам наплювати? Ми все-таки дотиснемо цю ситуацію, і там уже завданням буде, щоб цей Тимошенко не встиг втекти за кордон. Як втік оце от на днях буквально директор Національного історичного музею в Києві. Такий собі Андрощук поїхав на якийсь е, захід культурний в Європі і, звісно ж, не повернувся. Написав звідти заяву в Міністерство культури, що повертатися не збирається. Він ватник і навіть після дві тисячі чотирнадцятого року писав статейки московицькою мовою. Має подвійне громадянство, шведське, правда, друге громадянство у нього шведське, намагався вже втекти. Раніше його не пропустили прикордонники, і, незважаючи на це, якось він тримався на посаді. Цікаво, що основною його діяльністю було не доведення до ладу експозиції Національного музею, а війна з приватними колекціонерами. Він нацьковував мінтів на приватних колекціонерів. Я нагадаю вам, що на приватних колекціях, власне, все і тримається в цивілізованому світі. Основні музейні експозиції в усьому світі були сформовані приватними колекціонерами, які заповідали свої колекції Британському музею, наприклад, основним зібранням живопису Європи і так далі. Приватні колекціонери, на відміну від державних музеїв, знаходять можливості ввозити із-за кордону в Україну культурні і історичні цінності, з яких формують колекцію. Звісно, частина цих колекцій формується із речей, куплених в Україні. Наприклад, це результати роботи чорних археологів. Тобто дуже багато людей бродять по полях і лісах України і шукають різноманітні артефакти. Часто вони роблять це погано, скажімо. Іноді це випадкові загублені колись речі, а іноді, мабуть, пошкоджуються якісь поховання чи поселення, звідки це витягається, і пам'ятник руйнується без належного дослідження. Але справа в тому, що попит сформований за кордоном. Тобто до повномасштабного вторгнення більшість цього вивозилося в Ерефію. Там завжди купляли з задоволенням те, що знайдено в українській землі. <clears throat> Вивозилося в Польщу, тому що тут же ж багато зброї, наприклад, сімнадцятого чи артефактів сімнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого століття. Це те, що Річ Посполита, і це цікаво і полякам. Вивозилося в Європу, там великий ринок, і там є кому все це купляти. Але приватні колекціонери примудрялися зберігати багато чого в Україні. Тобто вони не давали і не дають вивезти, вони хочуть виставляти це у себе. І це у нас є цілий ряд в Україні приватних музеїв, і це чудові музеї. Чому вони чудові? Тому що якщо ви науковець і хочете попрацювати в запасниках чи з експозицією Державного музею, це дуже важко. Вам потрібно чекати роки три-чотири, бюрократія, купа листів, узгоджень і все таке інше. Коротше, вам не вдасться. Якщо ви хочете попрацювати з експозицією приватного музею, то приватні колекціонери будуть щасливі, якщо ви працюєте з їхньою колекцією, і дадуть вам дозвіл за п'ять хвилин. В державних музеях з причини вічного безгрошів'я і з того, що велику кількість коштів доводиться витрачати на персонал, на бюрократію, так би мовити, на непродуктивні витрати, не мають можливості нормально консервувати речі, нормально дбати за цими речами. А приватні колекціонери знаходять можливість і нормальної консервації, і нормальної реставрації. Приватні колекціонери шукають, а державні музеї Часто не оновлюють свої експозиції десятками років. Десятки років туди не надходить майже нічого нового. А приватні колекціонери збирають і шукають щось нове постійно, кожен день. Серед директорів державних музеїв часто трапляються звитяжці і дуже віддані справі люди. Серед них навіть є серйозні науковці. Дуже гідними людьми є, наприклад, із тих, кого я знаю, знаю далеко не всіх, але із тих, кого я знаю, є, наприклад, нинішній директор Києво-Печерського заповідника. Там є музей книги, наприклад, в цьому заповіднику, і от директор цього музею, жінка, теж є дуже достойною людиною. Є директор в Кам'янці-Подільському цієї фортеці, дуже достойна людина, і багато інших. Але всі ці дуже достойні люди, а часто і серйозні науковці, діють в умовах жорстокого дефіциту засобів. Держава, як ви знаєте, грошей майже не дає. І всі ці достойні люди, директори цих державних музеїв, коли вони справді є гідними людьми і дбають за свою справу, вони перебувають в дуже добрій співпраці з приватними колекціонерами. А оцей от директор, колишній вже директор Національного історичного музею, який любив приходити з трусами мусорськими до приватних колекціонерів, він був людиною негідною. Зараз, аби уникнути скандалу, Мінкульт якось намагається з ним домовитися, щоб все було якось там по-тихому, або навіть щоб він повернувся. Не треба домовлятися, щоб він повернувся, не треба, щоб повертався. Треба подивитися просто, що він там вкрав в експозиції. І якщо ми вже говоримо про гроші, яких категорично не вистачає на культуру, хоча на культуру варто, щоб вистачало, як і на Збройні сили. Мушу сказати, що абсолютно потворна ситуація в Збройних силах з зарплатами. Тобто солдат отримає, там, ну, скажімо, двадцять дві тисячі. Його сім'я може прожити на двадцять дві тисячі гривень. Всі кошти, які є в державі, мають бути зараз сконцентровані на війну, на перемогу, зокрема і на гідні зарплати нашим військовослужбовцям. У нас комбріг отримає там якісь жалюгідні копійки. От, скажімо, зарплата якого-небудь, ясно, доходи, всякі тіньові, не тіньові, оцього директора консерваторії Київської музичної академії, оцього ватніка, просто не порівняти з бойовим комбрігом, а тим паче з командиром батальйону на передовій. Не кажемо вже за якихось там чиновників, за очільників державних акціонерних підприємств. У людей взагалі відсутнє сумління в цьому смислі. Як може бути у солдата в Збройних силах нашої країни зарплата двадцять дві тисячі гривень? Поясніть мені, як може бути зарплатня офіцера там тридцять тисяч гривень? Звісно, що коли він безпосередньо на передовій перестрілюється з ворожим солдатом, йому є якісь нарахування. Але якщо він уже знаходиться в семи кілометрах, там на стабілізаційному пункті ці лікарі, сім кілометрів, наприклад, від фронту, їм на голову періодично прилітає який-небудь черговий каб. І вони всі постійно цілодобово вимазані в крові поранених. І отримують вони якісь жалюгідні копійки. Просто навіть про це соромно говорити будь-кому. І давно жодних доплат вони не отримують за перебування в безпосередній близькості від смерті. За це треба боротися. Потрібно боротися за зарплати нашим бійцям. Ми з вами маємо це зробити. Ну і про культуру. Нарешті, і знову я закінчу культуру. Я багато сьогодні говорив за культурні речі і хочу закінчити культурою. Я завжди вірив в італійське мистецтво. Ну, як не завжди, а десь починаючи з тринадцятого століття. Десь від Берлінг'єро Бер, Берлінг'єрі, від Бонавентури Берлінг'єрі, Джунти Пізано, але і аж по нинішній день. Уявляєте, зараз в Італії, в Болоньї, в Болоньї чудове зібрання живопису. В Болоньї проходить виставка, прості господи, китайського мистецтва сучасного. І от на цю виставку з'являється італієць, як пишуть, всесвітньо відомий митець, але імені його не називають спеціально в інтересах розслідування, і при всіх розбиває молотком скульптуру китайця Ай Вейвея. Це куб чимось там огідним розмальований. От у нас є центр Пінчука, наприклад, де експонується contemporary art, а ніхто ж з українських митців справжніх туди не зайшов з молотком. Чому? Тому що немає ще справжніх митців. А в Італії довга, тривала мистецька традиція. Людина, цей митець, просто не зміг витерпіти цієї наруги і зробив, власне кажучи, те, що він і мав зробити з цим так званим мистецтвом. Ну, італійці, звісно, там підсуетилися, сказали, що як їм шкода е, оцього жахіття, яке він розбив, але вони поставлять там телевізор і будуть на цьому телевізорі показувати оцей куб китайський ще до того, як він був розбитий. Нам важко от сучасним українським митцям, але ми все-таки працюємо. От саме для цього, наприклад, ми впровадили такий YouTube-канал, називається Неоплатонівська академія. Тут я говорю про всякі пустощі, про речі важливі, але ці речі надають вам можливість Зазирнути у глибину речей. Але якщо ви хочете зрозуміти по-справжньому, що зараз відбувається в світі і чому, що ви хочете уловити саму сутність Зеленського, вам потрібно подивитися там програму, яка називається «Коментарі до Геракліта». Посилання ви зараз бачите на екрані. От там сказана вся жорстока правда. Подивіться, будь ласка, і напишіть про свої враження в коментарях. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Чайковського.